Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Божий погляд на нас. Буття 1:10. І Бог побачив, що добре воно. То був 1968 рік. Америка загрузла у війні з В'єтнамом. У містах вибухало расове насильство, а двох громадських діячів було вбито. За рік до того пожежа забрала життя трьох астронавтів на стартовому майданчику, і ідея польоту на місяць здавалася нездійсненною мрією. Однак за декілька днів до Різдва все ж таки вдалося запустити Аполлон-8. Це була перша пілотована місія на орбіту місяця. Члени екіпажу Борман, Андерс і Ловел, віруючі люди, передали в ефір різдвяне послання. На початку Бог створив небо та землю. У той час це була найпопулярніша телевізійна подія у світі. І мільйони людей дивилися на землю очима Бога, вдивляючись у фото, яке стало вже культовим. Френк Борман закінчив читання Святого Письма словами: «І Бог побачив, що добре воно». Іноді важко подивитися на себе, на всі труднощі, в яких ми загрузли, і побачити щось хороше. Але ми можемо повернутися до історії створення і Божого погляду на нас. І Бог на свій образ людину створив. Поєднаймо це з іншим поглядом Божих очей. Так бо Бог полюбив світ. Пам'ятайте, що Бог створив вас, що Він бачить у вас добро, незважаючи на ваш гріх, і що Він любить вас. У яких труднощах та гріхах ви загрузли сьогодні? Що означає бути створеним на образ Божий? Помолимось. Дорогий Боже, мені важко в ці дні. Допоможи побачити те, що Ти бачиш у мені. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».